Мій Боже, я відмовляю цю дев'ятницю на честь воплочення Твого Божественного Сина. У ці дні бажаю усамітнитися з розважаннями і якнайбільше відійти від суєти світу цього, щоб в тишині поклонятися тайнам Слова, що сталося плоттю. І щиро бажаю, щоб воно народилося також у моєму серці. Прийди, о Господи Ісусе, прийди, Святий Духу правди і любові, що благословив Божественне дитятко у лоні Пречистої Діви. О Ісусе, чекаю на Твій прихід, як це чинили патріархи і пророки давнини, усім серцем волаю разом з ними. Подайте з вишини росу, ви, небеса, і най із хмар полине дощ на праведних. Хай відчиниться земля і дасть нам Відкупителя. О Царю, в порівнянні з котрим могутні цього світу є лиш тінню. Най Твоє царство прийде. Коли ж зійде до нас із вишини те царство миру, справедливості і правди? О, пречиста Діво і благословенний святий Йосифе, випросіть ласку для нас, щоб наша увага, посвята і щирість при відмовлянні цієї дев'ятниці дали нам право прилучитися до ангелів при віддаванні Богові належної йому слави. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. На честь немовлятка Ісуса.
О Божественне дитятко з Вифлеєму, котрому поклоняємось, котрого визнаємо як нашого безначального Господа, прийди і народися у наших серцях. Амінь. О немовлятко Ісусе, даруй, щоб у кожну хвилю нашого життя ми віддавали славу отій миті, в котрій Ти розпочав труди нашого спасення. Амінь. О Пресвята Мати нашого немовлятка Спасителя, вчини, щоб ми так приготовилися до Його приходу, щоби у вічності завжди перебували з Ним. Амінь. Пресвяте немовлятко Ісусе, котрий є істинним і Богом, і чоловіком, нашим Спасителем і Відкупителем, сердечно і смиренно благаємо Тебе, задля милосердя, покори і щедрості, які Ти виявив у постаті дитятка, яку Ти ласкаво прийняв із любові до нас, щоб Ти зволив подати нам ласку, про котру ми зараз просимо, якщо вона буде на славу Божу і причиниться до нашого спасіння. О наймиліше дитятко Ісусе, ми не варті того, щоб ця наша просьба була вислухана, але Твоя Пресвята Матір, непорочна Діва Марія і великий праведник святий Йосиф, твій земний відчим, є варті того, щоб їх вислуховували, коли вони за нас заступаються. Тому, Божественне дитятко, оскільки ти знаєш про їхні безцінні заслуги, здобуті особливо при слугуванні тобі у Вифлеємі, при твоїй втечі у Єгипет, у твоїм дитинстві в Назареті, дозволь ласкаво задовольнити наші прохання і дай нам ласку поширювати набожність до всемогутнього дитятка Ісуса, щоб тобі вірно служити всі дні нашого життя, і щоб останню годину щасливої смерті при нас були Пречиста Діва Марія і святий Йосиф, і щоб їх ревність для Твоєї слави спонукала нас хвалити і благословити Твоє милосердя во віки віків. Амінь.
Хай буде прославлена і благословенна та година і хвилина, в котрій Син Божий народився від пречистої Діви Марії, опівночі у Вифлеємі, у морозну ніч, у ту годину зволь, мій Боже, вислухати мою молитву і дарувати мені ласки через заслуги нашого Спасителя Ісуса Христа і Його преблагословенної Матері. Амінь. Найсолодший Ісусе, народжений у яскині і покладений в яслах на сіні, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсолодший Ісусе, котрого Марія принесла у храм і офірувала Богу, щоб колись його пожертвувати за нас, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсолодший Ісусе, переслідуваний Іродом і змушений втікати у Єгипет, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсолодший Ісусе, що 7 років перебував у Єгипті, убогий, невідомий і погорджуваний у тій поганській країні, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсолодший Ісусе, що повернувся у власну країну, щоб колись бути розп'ятим між двома розбійниками, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсолодший Ісусе, що повернувся у храм для розмови із книжниками і по 3 днях був знайдений Марією, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсолодший Ісусе, що жив приховано у Назареті до 30 літ, допомагаючи Твоїй любій, благословенній Матері і святому Йосифу, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсолодший Ісусе, що перед своїми святими страстями 3 роки проповідав і навчав про шляхи спасення, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Найсолодший Ісусе, що припинив своє тернисте життя, вмираючи за нас на хресті, змилосердися над нами.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
О благословенні батьки, немовлятка Ісуса, Маріє і Йосифе! Якщо би ми прийшли випрошувати у вас блага світу, почесті і вигоду, наші прошення ніколи б не дійшли до Бога, убогого, немічного, терплячого і упокореного аж до самознищення. Але не цього ми бажаємо і просимо. Ні. Ми покірно і щиро насмілюємося благати для себе при колисці Твого немовлятка Сина, щоб подібно до нього ми могли жити в правдивій покорі, відвернуті від сотворінь, в погорді до світу і його марноти, в постійному розважанні, запалі і вірності при виконанні всіх наших обов'язків і в практикуванні найніжнішої любові до наших ближніх. Дозволь, щоб ми завжди радувалися у нашому покликанні до істинної віри, котра зобов'язує нас бути послідовниками і наслідувачами нашого покірного Спасителя. Дозволь, щоб ми завжди дивились співчутливими очима на тих, котрі живуть лише для цього світу, і постійно молилися, щоб всі отримали благословення, хвалили і любили Спасителя, котрий прийшов нас відкупити. Хай немовлятко Ісус нас вислухає тепер і завжди. Амінь. Ісусе, дитятко, навчи нас Твого святого закону. Ісусе, дитятко, потягни нас до доброго Твоєю святою ласкою. Ісусе, дитятко, Поможи нам втримати хрест з любов'ю. Ісусе, дитятко, наділи нас Твоїми святими чеснотами. Ісусе, дитятко, дай нам правдиву покору серця. Ісусе, дитятко, вчини нас любителями спокою. Ісусе, дитятко, дай Духа Святого жалю. Ісусе, дитятко, наділи нас духом лагідності. Ісусе, дитятко, дай нам чисті серця. Ісусе, дитятко, дай нам любов до Твоїх терпінь. Ісусе, дитятко, прийди до бажань моїх і керуй ними. Ісусе, дитятко, прийди до думок моїх і очисти їх. Ісусе, дитятко, прийди до справ моїх і освяти їх. Ісусе, дитятко, прийди до серця мого, освяти його. Ісусе, дитятко, прийди до душі моєї, оздоров її. Ісусе, дитятко, прийди до помислу мого, очисти його. Ісусе, дитятко, прийди до волі моєї, запали її. Ісусе, дитятко, прийди до розуму мого, просвіти його. Ісусе, дитятко, прийди до пам'яті моєї, благослови її. Ісусе, дитятко, прийди до почуттів моїх, впорядкуй їх. Ісусе, дитятко, вчини, щоб ми ступали в Твої святі сліди. Ісусе, дитятко, провадь нас вузькою стежкою спасіння. Ісусе, дитятко, вчини, щоб ми завжди вибирали те, що є для слави Отця. Ісусе, дитятко, відірви нас від любові до земних речей. Ісусе, дитятко, вчини, щоб ми своїми заслугами не гордилися. Ісусе, дитятко, надихни нас святою любов'ю вічної слави. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Ісусе, Маріє, Йосифе, прийдіть до наших сердець і мешкання своє в них заложіть.